А з нами на зв'язку Йосиф Зісельс, дисидент, голова Асоціації єврейських громад, організацій та общин України, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Пане Йосифе, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, добрий день.
Трагічна дата, але тим не менш це історія. Історія, про яку ми маємо обов'язково говорити. І от ви якраз займаєтеся питаннями історії та пам'яті. Яким чином ви підтримуєте пам'ять про жертв Бабиного Яру?
Ну, наша організація, на яку ви назвали, яку я очолюю вже тридцять три роки, вона займається багатьма напрямами діяльності, і виховними, і освітніми, і гумані... і соціальними, і таборами дитячими, підлітковими. У нас є і програма меморіалізації. Що стосується Бабиного Яру, причому ми займаємося програмою меморіалізації по всій Україні, а не виключно по Києву. Що стосується Бабиного Яру, то я входив в різні структури, ради по відзначенню, по меморіалізації Бабиного Яру. І головний напрям, тим, чим я займався з дві тисячі шістнадцятого року, це було, по-перше, участь у створенні і підтримці, громадській підтримці української концепції меморіалізації Бабиного Яру. І це дуже важливо для мене, що саме це була українська концепція, бо на відміну від нас, от зараз показують, це російський проєкт меморіалізації Бабиного Яру, одни, один із об'єктів російського проєкту. Друге, це було протистояння російському втручанню у меморіалізацію Бабиного Яру, бо російський проєкт, який розвивався там з кінця п'ятнадцятого року, він був спрямований на те, щоб довести всьому світові, що українці приймали участь у розстрілах Бабиного Яру, що вони були нацисти і тому подібне. Тобто це була частина гібридної війни Росії проти України. Це був такий, як я тоді називав, троянський кінь, який нам підсовувала Росія, російські бізнесмени великі, за якими стояв Путін і Сурков, який тоді був крайнім за Україну.
А от ви заговорили зараз за Росію якраз. А чи можна провести паралелі між подіями, між реальними, між подіями нинішнього часу і тими, що відбувалися у тисяча дев'ятсот сорок першому році?
Ну, паралелі можна проводити де завгодно і порівнювати можна де завгодно, але ототожнювати не можна. Це різні події в різні історичні епохи, наповнені різним змістом, і є деяка схожість. Вона чисто зовнішня, ця схожість, але насправді фахівці, історики, експерти повинні глибше заглядати у ці події як у, під час Другої світової війни, так і сьогодення. І знаходити не тільки спільні риси, але й відмінні. Я можу навести приклад. Нацисти вбивали за різними ознаками. двадцять дев'ятого тридцятого, як ви розповідали, вони вбивали чисто за етнічною ознакою. Тобто це підпадає повністю під визначення геноциду, яке, правда, було тільки через сім років прийнято Організацією Об'єднаних Націй. Ось. Ромів вбивали також за ознакою геноциду, тобто за етнічною ознакою. Всі інші вбивства, які були в Бабиному Ярі, а там було вбито не двісті, а сто тисяч. Фахівців рахують по-своєму. І вони, ну, не можна вимагати від популяризаторів, від журналістів, від інших, щоб вони також е, рахували як фахівці, як експерти. Серед них було дві третини ста тисяч, дві третини, які були вбиті єврейського походження люди, серед них тридцять три тисячі сімсот сімдесят один, які були вбиті за два дні, а потім ще впродовж двох років також вбивали там київських євреїв і навіть тих, кого привозили з інших місць України, також у Київ. Хто була решта до ста тисяч? Це були роми, було знищено три ромських табори. Причому роми стверджують, що вбивства ромів почалися раніше навіть, у серпні. Ну, треба документальне підтвердження цього. Далі були вбиті там українські націоналісти і Олена Теліга, можливо, вона не була безпосередньо розстріляна Бабиному Яру, але це не, не так важливо. Це було вбивство в Києві, але вже за політичною ознакою, не за етнічною. Українців не вбивали за етнічною ознакою. Їх вбивали тільки тих, хто хотіли створення незалежної України, всупереч намаганню е, нацистської Німеччини зробити Україну просто протекторатом, підлеглою територією під управлінням німецьких губернаторів. І ті, хто не погоджувався з цим, також повинні були бути розстріляні. Таким чином, група українських націоналістів і Олена Теліга були також розстріляні в ті часи. Далі. Були вбиті двадцять тисяч російських, ну не російських, совєтських військовополонених. Бо там поруч був якраз табір військовополонених. Ці військовополонені пізніше, у сорок третьому році, використовувалися над розкопуванням тих е, розстрілів, бо вони були, е, були підірвані стіни Бабиного Яру, і вони закрили землею тих, хто був розстріляний. В сорок третьому році, вже відступаючи після Сталінградської битви, нацисти використовували цих військовополонених для того, щоб розкопувати і спалювати рештки цих людей, які були розстріляні. А потім і їх вбили. Правда, якась частина вдалося втекти. Я вже не пам'ятаю кількість, вони втекли, там пару сотень, і багатьох з них вбили по дорозі, коли вони тікали. І також вони там поховані. Далі похована, за різними даними, ще футболісти київського «Динамо». І також потрібні документальні підтвердження, що їх розстріляли саме у Бабиному Яру. І що дуже важливо, що також відноситься до, можливо, ознак геноциду, розстріляні були хворі психіатричної лікарні, яка і зараз знаходиться на території, ось великій території Бабиного Яру, і деякі лікарі, які не хотіли їх залишати наодинці зі смертю. Так що там багато груп. І це така спільна могила. І нам важливо що? Щоб Україна випрацьовувала своє бачення цих подій. І не тільки Бабиного Яру, а взагалі і Другої світової війни, і різних репресій, різних розстрілів. В Україні повинно бути своє національне бачення оцих подій. І тільки це складе потім українську історію, а не те, що нам нав'язують з Москви чи ще звідкись.
Пане Йосифе. Пане Йосифе, я, на жаль, маємо завершувати. У нас обмежений час. Я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую за цікаву розмову. З нами на зв'язку Йосиф Зісельс, дисидент, голова Асоціації єврейських громадських організацій та общин України, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України.